Говори, говори, мов звірята в лісі, разом повторяй, щоб було іскристо. Лапки плесь, плесь, хвостики гойдай, мову звіряток швидше вивчай. Лисичка каже, агу, махає хвостиком всім на лугу. Сонце сміється, травичка густа, а лиска весела біжить до куща. Весела біжить до куща. Весела біжить до куща. Зайчики кажуть, пі-пі-пі, вуха підскочили до гори. Квітами пахне весна у дворі, граються разом у теплій траві. Зайчики каже, пі-пі-пі, вуха підскочили до гори. Квітами пахне весна у дворі, граються разом у теплій траві. Вітер села біжить до вітер куща до куща. Лягушки квакають, ква-ква-ква, скачуть у воду, плюхають краса. Хвилі сміються, сонце блищить, в озері весело жабкам сидіть. Пташенята співають чів-чів-чів, тепло під крильцями сніг розтанув. Мама квочка крильцем прогорта, щастя в гніздечку завжди літа. Щастя в гніздечку завжди літа. Щастя в гніздечку завжди літа. Ведмідь каже, мед у барлозі справжній шедевр, лапою мед він собі підгорта, і дуже-дуже смачна смакота. Равлик ковзе, равлик ш тихенько, несе хатинку, як скриню маленьку, крапельки дощу співають дінь-дінь, а равлик мріє про теплий сонячний пир. Про теплий сонячний пичний пирі. Про теплий пирі, пирі. Тигренята ревуть, ра-ра. Сонце у джунглях світить завдання, сміються, грають, стрибають в траві, тигренята веселі, як друзі малі. Тигренята ревуть, ра-ра. Сонце у джунглях світить зрання, сміються і грають, стрибають в траві, тигренята веселі, як друзі малі. Тигренята ревуть, ра-ра. Тигренята ревуть, ква-ква-ква.
Ласкаво просимо до лісової школи. Тиха сонячна галявина з дерев'яними пеньками по колу, музичними квітами та листям, що світиться.
Доброго ранку, маленькі учні! Ласкаво просимо до лісової школи. Сьогодні ми вивчатимемо щось чарівне – ноти. Ви готові заспівати зі мною? Заспіваймо.
Ідемо, йдемо до школи під великим дубом. Весело, мудра сова нас зустрічає, а лісова музика заграє. Нота до! Ось і пташка на гіллі заспівала до мені. Ніжно, лагідно звучить, співом ранок нас будить. До, ре, мі, фа, соль, пісенька летить навколо, в лісі весело щодня, співом ранок нас будить. До, ре, мі, фа, соль. Пісенька летить навколо, в лісі весело щодня, спів це радість і сім'я. До, ре, білочка на пень сіла, флейта в лапках задзвеніла, ре-е-е, лунай крізь гілля, це весела нот сім'я. Тарючка летить ціла, флейта в лапках задзвеніла, ре-е-е, лунай крізь гілля, це весела нот сім'я. Нота мі коли з весни, на крильцях іскри мі, сяє світло, мов зірки, мі звучить, ти заспівай з нами. До, ре, мі, фа, соль. Нота до! Заєчка на листку, квакає фа без страху, смішна нотка у ставку, заспівай діти легко. Сонце світить із небес, а лисичка пісню десь тягне довго соль, дзвенить і усмішка в нас летить. До, ре, мі, фа, соль звучать, ми вже вмієм їх співать. До побачення, малята, буде ще урок завзятий.
До, ре, мі, фа.
Ліс повільно впадає в сутінки. Тварини махають на прощання руками. Ноти злітають догори, як зірки.
До побачення, малята! Продовжуйте співати щодня. Не забувайте підписатись і поставити свої вподобайки. Нас чекають нові веселі пригоди наших героїв.